Розповім, як відкрити свій бізнес у Флориді, так як я відкривала у Флориді. Є дуже багато компаній, навіть онлайн, які ви чисто випадково попадаєте на них і відкриваєте бізнес. Тоді компанія, <clears throat> яка вам, ви самі то зробили, відкрила бізнес, а ви їй платите грошима за все. Там змінити адресу, будь-які зміни робляться, вони нараховують великі гроші. У мене був випадок, коли у мене з банківської карти ця компанія зняла 200 доларів, просто так, ні за що. Чоловік дзвонить, каже: "Ти щось оплачувала по бізнесу?" Кажу: "Ні, 200 доларів зняли". Я <clears throat> подзвонила до них, кажу, що я поверну мої гроші через банк. Я вам розповідала, що ви можете повернути ваші гроші через банк назад, пояснити в банку ситуацію. І якщо банк повертає такі гроші, той аккаунт, хто зняв гроші, уже заноситься в чорний список. Усі бізнеси цього бояться. Так от, <clears throat> я була зробила помилку, не знаючи. На сьогоднішній день я хочу вам розказати. У Флориді є така компанія, державна компанія Sunbiz Florida, Sunbiz Florida Corporation. Це державна організація, державний веб-сайт, де ви відкриваєте самі свій бізнес. Я б не радила комусь довіряти відкрити ваш бізнес аккаунт, тому що ви туди заносите дуже багато вашої інформації. У мене бізнес LLC, це виходить, що компанія під компанію якось працює, тоді менш відповідальності на мені. Не можу точно розказати, як то працює, але так знаю. О, і коли ви будете відкривати бізнес, там питається назву бізнесу, ви заносите, ваше ім'я, ви хочете мати помічника, собі директора чи менеджера, чи не хочете. Там буде дуже багато запитань, які вам прийдеться відповідати. Якщо ви будете з бухгалтером все це вирішувати, це займе більше часу і більше грошей. Ви сидите собі тихенько, думаєте і заповнюєте документи. Вас там запитає, яку компанію ви хочете, LLC, бо там є ще інші. О, <clears throat> вам запитають ваш license, якщо є бізнеси, на які потрібно обов'язково license. О, ліцензію. На мій бізнес треба обов'язково косметолога ліцензію. Є навіть handyman, що можна мати ліцензію, в залежності, мабуть, що робиш. І що не треба мати ліцензію.
Там буде перечислення, яку роботу ти будеш робити. О, якщо ви можете відкрити без ліцензії, о, а собі робите там, що робите. Потім, розумієте, коли ви передаєте ваші дані будь-кому, тоді ця людина може відкрити на вас ще один бізнес, маючи ваші всі дані. І під тим, що ця людина з вами співпрацювала, ця людина може на вас відкрити бізнес, і ви можете і вести нечисту роботу під вашою назвою, під вашою інформацією, і у вас можуть бути проблеми. Також були випадки, люди розказували, коли люди передали на U4U людям інформацію, і ці люди на цю ж людину ще добавили, володіючи інформацією всією, ще додали людей зовсім лівих, заробили собі гроші, але так як побачили, що в тої людини є багато доходів, вони просто на ту людину оформили ще людей United for Ukraine, U4U. Людина стала спонсором, навіть про те не думаючи. Так само, якщо ви передаєте комусь ваші дані, ці дані можуть бути використані невідомо коли і невідомо ким. І невідомо кому ця людина може передати цю інформацію. О, а що ще додати? Раз в рік, як закривається бізнес? Можна його і не закривати. Кожен рік до травня місяця, від січня до травня місяця потрібно оплатити, я вже не пам'ятаю, скільки я платила в цьому році, там ціни теж трохи збільшуються, суму і продовжити ваш бізнес. Якщо ви не оплатили, ваш бізнес автоматично закривається. Renewal, не пам'ятаю, як там називається кожний рік. Якщо організація, яка вам відкрила бізнес, буде це робити, вони вас беруть. Якщо, наприклад, за бізнес треба заплатити 150 доларів, вони з вас візьмуть 300-400 доларів. Отак брали в мене. Щоб змінити адресу онлайн, я заходжу, міняю адресу, наприклад, мого бізнесу, 50 доларів, вони з мене брали 200 доларів. От подумайте, за те, що зайшли онлайн 5 хвилин, змінили і бізнес, чи 3 хвилини, адресу або ще щось додали, і вже 200 доларів. Вони 150 доларів за 5 хвилин заробили. Ви це можете зробити самі, це все дуже легко робиться. О, так. І взагалі ваш бізнес – це як ваша дитина, ви про це турбуєтесь, інша людина про це не буде так турбуватись, я вам точно це кажу. О, і із зависті, якщо у вас бізнес буде процвітати, то ще ця людина із зависті може вам ще проблем наробити. О, тому що там дуже багато буде вашої інформації. Людина має вільний доступ до вашого аккаунту. Ви розумієте, що це таке? Це як вільний доступ до вашого банку, це як вільний доступ до вашого будинку, де у вас там все лежить.
З назвою бізнесу, наприклад, ви хочете назву свого бізнесу. Ви там печатаєте назву, і вам може показати, в нашому місті уже або в нашому окрузі вже є така назва. Ви не можете під цю назвою працювати, тому що не може бути два бізнеси під одною назвою. Так от, вам потрібно або додати якусь буквочку, або додати якесь слово, або додати посередині якусь там ще щось, and, як я назвала мій бізнес Sanctuary, My Sanctuary, моє святилище. Я працювала в першому салоні Sanctuary, Авейда салону Міннесота, і мені так сподобалася ця назва, така дуже, і салон був дуже гарний. Я прийняла рішення у Флориді відкрити мій бізнес під такою назвою. Я набираю Sanctuary, а мені кажуть, у вашому місті вже є такий бізнес. І я думаю, що ж добрати? А тоді я просто додала слово my, мій. Все, і пройшло. Так що, щоб ви знали, щоб ви не хвилювалися, що там назва не проходить, можна додати будь-яке слово, будь-яке закінчення. And, best, shiny і такі слова. О, але раджу називати, наприклад, якщо handyman, то назвати, що це handyman, о, там якесь красиве потім слово, якщо хочете додати. Чому? Тому що навіть якщо ви йдете на машині або на Google виставите ваш бізнес, обов'язково треба виставити на Google ваш бізнес, щоб вас бачили. То буває таке, що людина виставила назву, а що той бізнес означає, взагалі не зрозуміло. Треба написати handyman, люди розуміють, що це таке. Салон, nail salon, салон спа, hair salon. Надо обов'язково додати якусь назву, щоб люди розуміли, що це за бізнес. Також кажу вам, що обов'язково на Гуглі вам треба виставити ваш бізнес на Гуглі. Там буде ваш телефон, може бути адреса, може бути без адреси, може бути лише телефон, фотографії роботи, які ви робите, відео там можна загружати, там будуть відгуки про вас. О, і люди вас будуть бачити на Гуглі, що дуже допомагає вам і допомагає людям. Тому що люди шукають бізнес, буває таке, люди шукають handyman, пишуть, є така група, як Facebook, тільки Next Door, двері сусідів. Ой, де мені знайти handyman, де мені знайти, хто мені покрасить стіни? О, а ви вже є на Гуглі, і люди вас можуть бачити. <clears throat> Також ви себе можете рекламувати У Фейсбуці, в Інстаграмі робити промоушен. Ви платите за промоушен, потім же в податках за цей промоушен ви також списуєте ці гроші. О, вас будуть також бачити. Також є такий додаток Nextdoor, двері сусідів. Там ви реєструєте ваш zip-код, і ви також там себе можете рекламувати, що дуже удобно, о, тому що всі в окрузі вас там будуть бачити. І там взагалі люди розказують всякі, все, що робиться навколо. Ви будете знати це як місцева газета. Все, що робиться навколо вас. Дуже цікаво, до речі. От такі маленькі нюанси про свій бізнес, як відкрити. О, бажаю всім удачі, гарних всім клієнтів нам.